У відкритому обласному турнірі з футболу «Меморіал Володимира Шморгуна» на вихідних були зіграні матчі другого та третього турів. Суботній ігровий день у групі А відкрився гощанським дербі. Гоща Амако та футбольний клуб Садове не змогли визначити переможця та закінчили матч з рахунком один один. У другому поєдинку минулорічний переможець цього турніру та фаворит теперішнього ОДЕК впевнено переміг Бугринську Калину з рахунком нуль два. А от футбольний клуб Случ через проблеми з транспортом не зміг прибути на гру з Колі Ф К С, за що й поплатився технічною поразкою нуль три. Щодо поєдинків у групі Б, то тут можна відзначити важку перемогу футбольного клубу Вельбівне над ДЮСШ Верес з рахунком три два, розгром Ізотоп РаЕС від Ф К Малинськ нуль три та мінімальну перемогу Маяка над Водником один нуль. Недільний ігровий день розпочався з чергового розгрому футбольного клубу Малинськ над ДЮСШ Верес з рахунком нуль сім. Після двох нічиїх першу перемогу у турнірі здобув футбольний клуб Садове, який здолав Калину три один. Після такого гольового старту наступні матчі завершились з рахунком один нуль. Так, ОДЕК переграв Случ, а Ізотоп РаЕС – Водник. А головною сенсацією туру став результат поєдинку переможця минулорічної другої ліги Рівненської області футбольного клубу Вельбівне, який каменя на каменю не залишив від одного з фаворитів турніру, срібного призера чемпіонату, володаря Суперкубку та фіналіста Кубку області футбольний клуб «Маяк», вигравши з рахунком п'ять один. В останній грі туру футбольний клуб Гоща Амако мінімально переграв Костопільський Колі Ф К С один нуль.
В цьому турнірі приймає участь дванадцять команд. Ігри показують, що проходять в напруженій боротьбі. Сильніші команди е, готуються до чемпіонату. Не, не всі, скажімо, вже вийшли на належний рівень, але змагання дуже цікаві і умови, погодні умови дозволяють командам показувати хорошу гру.
Після трьох турів Оржівський ОДЕК має стовідсотковий результат – три перемоги у трьох матчах. Ігри четвертого та п'ятого турів меморіалу Володимира Шморгуна відбудуться найближчими вихідними чотирнадцятого та п'ятнадцятого березня. Нагадаємо, що усі матчі турніру відбуваються на запасному полі стадіону «Авангард». Віктор Терещук у ритмі подій.